Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, я Олена Гусейнова, і ми зараз, друзі, з вами будемо говорити про книжки. Пропоную з вами подумати про чеських письменників і письменниць, яких ми з вами знаємо і любимо. Я переконана, що вам багато що скажуть такі імена, як Мілан Кундера або Богуміл Грабал, але, от, вочевидь, це не вся чеська література, і є відчуття зараз, що чеські письменники двадцятого століття можуть бути нам з вами корисні власним досвідом і способом про нього писати. І про це я поговорила в Празі з перекладачем з чеської літератури і редактором Олександром Стукалом. Почали ми розмову з того, що я запитала, як він відчуває, чи існує чеська перекладацька школа або традиція в українській літературі.
В Україні чеська перекладацька школа хороша, але мала. Треба більше перекладачів, тому що зараз їх дуже небагато. Я би сказав, що вони якісні, ті, що є, але їх мало. Тому треба, як завжди, більше. З чеської мови перекладають Ірина Забіяка, яка зараз живе в Чехії, Тетяна Окопна, яка зараз теж живе в Чехії, Олексій Севрук, який теж живе в Чехії. Тобто я, власне, зараз називаю людей, перекладачів і перекладачок, які якось так сталося, що вони перебираються всі в Чехію рано чи пізно. За це треба бути вдячним чеському центру як культурній інституції, тому що він не відпускає всіх тих, хто вчить з ним чеську, чеський центр, і намагається знаходити цим людям роботу.
Для того, щоб існувала традиція, для того, щоб існувала школа, має існувати певна практика перекладу. Як здобувається така практика перекладу, запитала я у Олександра Стукала.
Як здобувається практика перекладу? Якщо ми говоримо про переклад літератури, то практика перекладу здобувається перекладом літератури. Для того, щоб був переклад літератури, повинен бути або суспільний запит, або запит інституції, інституційний запит на переклад літератури, на те, щоб видавництва видавали цю літературу, на те, щоб її фінансували. Наскільки я знаю, зараз єдине в Україні видавництво, яке ангажоване в переклади чеської літератури, це «Комора». Вони перекладають чеську літературу, вони її перекладали якимись обсягами, про які вже можна говорити, що це фокус видавництва. Колись це робила трохи Темпора, але Темпора переклала дві книжки, здається, з чеської, і все. І такого видавництва, яке би поставило собі за профіль переклад чеських текстів, я не знаю в Україні. Воно мусить з'явитися, тому що чеської літератури багато і вона варта перекладу.
Ви почули, що Олександр використав таке словосполучення «суспільний запит», суспільний запит на певний культурний продукт або на певну лінійку навіть культурних продуктів. У випадку нашої розмови йдеться, очевидно, про чеські книжки в перекладі українською. Отже, запитала я Олександра, як створити або запустити такий суспільний запит.
Мені здається, що як і всі інші суспільні запити, їх треба спершу сіяти зерна, а потім збирати врожай. Для того, щоб Виник суспільний запит, він може бути хайповий, тому що, ну, наприклад, там якийсь чеський нобелян з'явиться, другий після Сайферта, або, не знаю, чехи стануть почесним гостем якогось літфестивалю українського, коли вони знову будуть відбуватися. Буває такий суспільний запит. Буває суспільний запит, коли Україна на якомусь державному рівні тісно співпрацює з іншою країною. Так само, як в негативному полі у нас було з Росією. Суспільний запит був, тому що була співпраця країн на культурному фронті. Да? Це можна називати співпрацею з обох боків. З обох боків було бажання співпрацювати. Якщо в цьому векторі буде виникати суспільний запит, то він буде тривким, тому що якщо ця співпраця буде, знову ж таки, тривкою, надійною і масштабною, то суспільство помічатиме цю співпрацю. Зараз воно її не помічає, тому що суспільство для того, щоб воно щось помітило, треба помахати цим перед очима і створити медіапривід.
А зараз, друзі, Олександр Стукало порадить три книжки, які зараз існують чеською і не існують українською мовою, які би він радив прочитати українським читачам, але, очевидно, для цього українські перекладачі з чеської, українські видавці мали би створити таку можливість для українських читачів прочитати цих письменників. Першого чеського письменника, якого рекомендує для перекладу, зрештою для читання Олександр Стукало, це Йозеф Шкворецький. Письменник, який народився в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році і помер в дві тисячі дванадцятому, а отже, йому дісталося майже все найскладніше в двадцятому столітті, і німецька окупація, і встановлення радянської влади в Чехії, Празька весна, і її воєнне придушення, і еміграція після цього. І цей великий досвід, очевидно, видно і чути через його письмо. Давайте послухаємо, чому Олександр Стукало радить перекласти Йозефа Шкворецького.
Я би порадив перекладати Йозефа Шкворецького, бажано всього. Це письменник-емігрант, він останні двадцять-тридцять років пише про чеську історію з індивідуального погляду часів сорокових років. Після того, як була Мюнхенська угода, після того, як настав протекторат, це художня література. В нього є головний герой, який переходить з книжки в книжку. Це цикл книжок, досить товстих книжок, де послідовно опрацьовується реальність одного міста, одного краю Чехії, де є цей герой, де є його компанія, героєві від чотирнадцяти до двадцяти років. І це молодь, яка живе під час протекторату, під час, власне, Великої Другої світової війни. Але це не в суціль ідеологічні тексти, тому що це, власне, тексти про те, як можна писати позаідеологічні романи на ґрунті історії, яка в суціль просякнута ідеологією. Тобто це тексти про те, як шістнадцятилітні слухають джаз і живуть, і бавляться, і цілуються, і кохаються. І на фоні цього всього відбувається війна. І вона відбувається дуже активно з цими людьми.
Але вони, тим не менше, все це роблять. У нас тема війни з такого боку не опрацьована зовсім. У нас коли війна, то війна і реальності не існує. Зараз у нас, можливо, теперішня ситуація дасть поштовх до того, щоб опрацьовувати Другу світову з цього погляду. Тому що зараз у нас, так якщо подивитися на закордонне сприйняття війни, то люди з-за кордону дивуються, да, як це у вас війна і ви п'єте коктейлі. От такий самий подив у мене був, коли я читав Шкворецького.
Далі Олександр Стукало говорить про таку письменницю, як Ірена Доускова. І одна з її книжок «Гордий будь-що» вже є українською мовою. Переклад зробила Ірина Забіяка. І в цій книжці йдеться про Чехословаччину, про провінційне містечко в сімдесятих роках і в час так званої нормалізації того, що відбулося після збройного придушення Празької весни. І головна героїня, яка розповідає свою історію, Геленка, їй вісім років, і вона самотня дитина з дуже активною фантазією. Ця дитина вчиться виживати в світі після Празької весни, в світі, в якому відбувається ця сама радянська нормалізація. Чому Олександр Стукало вважає, що не тільки цю книжку Ірени Доускової треба перекладати? Давайте послухаємо.
Ірина Забіяка переклала роман Ірени Доускової «Гордий будь-що», і Ірена Доускова написала трилогію. Це «Гордий будь-що» – це тільки перша частина трилогії. Це книжки про добу нормалізації, так звану, про сімдесяті роки в Чехії. Те, що у нас називалося застоєм, у них називалося нормалізацією. Під час нормалізації теж там описується життя дівчинки, якій спершу десять років, потім чотирнадцять, потім шістнадцять, і як вона це сприймає. Такий незамулений погляд на дуже замулену добу. Тобто, знову ж таки, тут справа в тому, з яким фокусом ми дивимося на історичні події, на людину в цих історичних подіях.
Як я вже говорила, і як говорив Олександр, цю книжку переклала Ірина Забіяка, і питаю Олександра, як він думає, чи Ірина була би перекладачкою і наступних книжок Ірени Доускової.
Я думаю, що так. Я думаю, що вона була би готова і вона хоче цього. Комора ангажує і буде класно. Бо Іра переклала першу книжку настільки круто, що я зробив це своєю настільною книгою десь на кілька місяців, і вона викликала в мене прямо бурю емоцій, бо це справді дуже емоційно наснажена книжка.
І давайте послухаємо третю книжку, яку радить Олександр Стукало перекласти українською. Нагадаю, що ми говоримо про чеську літературу і чеських письменників і письменниць, і про їх досвід, який сьогодні міг би допомогти або працювати як своєрідне дзеркало для українського читача.
Третя книжка – це, наприклад, книжка, яка була книжкою для перекладацького конкурсу Зузанни Рот, який проводять чеські центри. Уривок цієї книжки перекладали учасники і учасниці перекладацького конкурсу. Це книжка е, сучасної авторки молодої Вероніки Бендової, називається «Витяжений край», е, можна перекласти як «Спустошений край», ну, щось таке. І це, власне, книжка про чеський індустріальний район, якийсь такий відповідник нашого Донбасу, і про те, що там відбувається, як там живуть люди, як там живуть прості люди, як історія переплітається з сучасністю. Щось таке ми робимо зараз при культурному освоєнні теми Донбасу.
Але я би радив цю книжку видати, щоб провести паралелі за тим, як це роблять інші країни, в яких історія і історія, зокрема, індустріалізації і культурного занепаду в результаті індустріалізації пов'язана і можна провести паралелі з українською історією.
Отже, це була розмова про книжки. Ми говорили з редактором і перекладачем Олександром Стукалом, говорили про чеську літературу і про соціальний запит, який може виникнути в українців для читання і розуміння чеської літератури сьогодні. Читайте книжки, перекладайте книжки українською і вірте в Збройні Сили України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.